Я дякую Тобі, мій добрий Боже, за Твою велич і Твою красу. Ніхто, як Ти, мені не допоможе, ніхто мені не скаже «Я несу». Ніхто назустріч у біді не вийде, ніхто не скаже «Я допоможу». А Ти, Господь, і Ти є дуже сильний, Ти проведеш всім труднощам межу. Ти укріпиш, якщо я захитаюсь, Ти підіймеш, якщо я десь впаду. Ти заспокоїш, коли я злякаюсь. Мене зупиниш, якщо я піду туди, куди мене не посилаєш, де буде смуток, горе чи біда, бо Ти мені дорогу направляєш, ведеш мене до себе, в небеса. Я дякую за те, що захищаєш, коли цього не помічаю я. Я так багато, Боже мій, не знаю, і за це також Тобі, мій Бог, хвала. Хвала за те, що очі закриваєш на певні речі у моїм житті. Мене Ти так корисному навчаєш, оберігаєш від лихого Ти. О, мій Господь, прийми мою подяку, чи є на світі хтось такий, як Ти? Ні, мій Господь, не можна відшукати. Це Ти створив теперішнє світи. Ти той, кому усе живе в покорі, схиляє низько голову свою. А Ти, Господь, як друг завжди зі мною, втираєш ніжно із очей сльозу. Завжди так близько до душі моєї, такий великий і такий простий. Назвав мене дитиною своєю і більше світу цього полюбив. Ти заплатив таку велику ціну за те, що я раділа і жила, щоб я була у світі цим щаслива і давала людям промінці тепла. Я дякую за агнця Твого рани, за ту пролиту і безцінну кров, за ту любов, яка не перестане, нехай подяка лине знов і знов. І якщо я захочу нарікати, мені про все, мій Боже, нагадай. І поспіши, як дочку обійняти, і руку допомоги свою дай. Допоможи, що вдячною була за все Тобі, мій Господи, хвала.